Другорядні члени речення, означення, прикладка. Означення – це другорядний член речення, який називає ознаку предмета, якість, колір, матеріал, належність та інше, і відповідає на питання який чи котрий. Означення бувають непоширене і поширене. Непоширене виражене одним словом, а поширене виражене дієприкметниковим або прикметниковим зворотом. Запам'ятай, означення в реченні належить до означувального слова, слова, від якого ставляться питання до означення. Переважно це іменники або слова, співвідносні з іменниками. Наприклад, ми весь час стоїмо на грані невідомих шляхів майбутніх. Види означень. Узгоджені, неузгоджені. Узгоджені означення узгоджуються з означуваним словом у роді, числі, відмінку та виражаються прикметником багряний небосхил, дієприкметником небачена краса, бо її не бачили, займенником такий проєкт, порядковим числівником третій том, кількісним числівником у непрямому відмінку 10 учнів. І неузгоджені означення не узгоджуються з означуваним словом, виражаються іменником у непрямих відмінках зі прийменником і без. Народ України, народ який України. І це означення можна перетворити в узгоджене народ, український народ. Далі, присвійним займенником її, його, її, вишивка, його робота. Чия, інфінітивом, бажання яке вчитися. Прислівником, дієприслівником, місто яке вночі, кава яка по-львівськи. Запам'ятайте, відрізняйте означення від іменної частини складеного присудка. Наприклад, гарні троянди, підмет троянди, і ставимо питання до слова гарні які. Гарні – це означення. Друге, колючі квіти. Квіти, які колючі. А ось, наприклад, троянди колючі, троянди – це підмет, колючі – це присудок. Але вони є гарні. У перших двох реченнях означення стоять на своєму місці перед підметом, означуваним словом. У третьому реченні пропущене слово у зв'язку є, колючі є гарні. Прикладка як особливий вид означення. Прикладка – особливий вид означення, яке виражене іменником та узгоджується з означуваним словом у відмінку. Надає слову додаткову другу назву. Прикладка вказує на рід заняття, вік, національність, власні назви тощо. За що ж розгнівалась мати природа?
Правопис прикладок. Є непоширена, виражена одним словом прикладка, і поширена, виражена кількома словами. Так, непоширена прикладка має два загальних іменники, пишуться через дефіс: місто-герой, поет-романтик, інженер-конструктор. Коли прикладка власна назва і стоїть перед загальною, то пишеться через дефіс. Наприклад, Дніпро – ріка, Україна – мати, але ріка Дніпро – мати Україна. Прикладки, власні назви газет, журналів, книг, творів, підприємств та інші пишуться у лапках з великої літери: кінотеатр Україна, завод Арсенал. Поширена прикладка, яка стоїть після означуваного слова, виділяється комами. Оксану, мою зорю, мою добру волю, щодень Божий умивала. Дякую за увагу. Підписуйся та вивчай українську.